Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, в рамках нашого проєкту піднімаємо важливі та актуальні теми. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо з представниками жіночої волейбольної команди «Кривбас» Криворізького державного педагогічного університету, яка представляє Кривий Ріг у вищій лізі з волейболу. Сьогодні в нашій студії головний тренер команди Алім Батюк та капітан команди Вікторія Коростій. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Пане Алім, я так розумію, що перше питання, безумовно, до вас, так, і хотілося б поговорити щодо схеми чемпіонату, який він буде відбуватись і коли він буде стартувати.
Чемпіонат України серед жіночих команд з волейболу «Вища ліга» стартує вже на цьому тижні. З 18 по 20 команда буде приймати участь у першому турі в місті Полтава, де будуть грати 4 команди по кругу. Всі 3 дня ми будемо грати з ВК «Полтавчанка», волейбольний клуб «Орбіта» Запоріжжя і волейбольний клуб «Миколаїв», місто Миколаїв. В чемпіонаті України в цьому році, так же як і в минулому році, приймають участь 14 команд. Сама схема чемпіонату буде проходити так: кожен з кожним грає 13 турів, а потім кращих 6 команд в плей-офф виборять ті дві команди, які будуть безпосередньо у фіналі грати за перше місце в цьому чемпіонаті сезону 24-25.
Так, чудово. Про склад волейбольної команди «Кривбас», так, хто зараз представлятиме сучасний криворізький клуб?
Ну, сьогодні склад команди налічує 12 чоловік, плюс головний тренер – це я, і другий тренер Князєв Віктор Володимирович. Склад команди в основі складається з 6 гравців команди Криворізький державний педагогічний університет, одна гравчиня Криворізького національного університету, одна гравчиня команди Ніка. Далі у нас є дві гравчині молодшого віку, тобто це наш резерв, ми його підключаємо до складу команди. І також в цьому сезоні за нас буде грати дві гравчині, які навчаються в Києві, в НУБІПі, це теж університетський клуб, в якому грають. Вони нам вирішили за нас пограти. Ми Долучили їх до составу команди. Ну і, в принципі, от основа, вся основа, ми завжди в минулому році, в цьому році брали до уваги те, що в команді повинні грати гравці Криворізького регіону. Тобто тільки наші гравці, безумовно. Да, ми підключаємо декілька гравців з інших міст нашої країни, але основа складається з міста Кривого Рога і наші спортсменки.
Так, чудово. Сезон стартує, ви сказали, на цьому тижні, так? Чи була предсезонна підготовка і де ви її провели?
Безумовно, як і кожний спортивний клуб, ми теж, волейбольний клуб «Кривбас», почали в кінці серпня підготовку до наступного чемпіонату. Було складно починати. Ми почали на дуже гарній базі Криворізького державного педагогічного університету за допомогою ректора Криворізького державного педагогічного університету Ярослава Владиславовича, який підтримав і надав нам базу, скажімо так, для підготовки. Це ми маємо спортивну залу, де є дуже гарне освітлення, де є гаряча вода, де роздівалки підготовлені. Також для більш кращої підготовки ми маємо додатковий тренажерний зал, ми маємо гімнастичний зал, де ми часто проводимо і з аеробіки заняття, і з гімнастики. Ну і, безумовно, атлетичний зал нам дуже допомагає для того, щоб підсилити, скажімо так, силу гравчинь, для того, щоб вони вдало виступили в чемпіонаті. І взагалі Криворізький державний педагогічний університет – це як базове, скажімо так, підприємство, скажімо так, і університет, який нам допомагає в плані організації навчально-тренувального процесу.
І підготовку.
Да.
Так, а чи були у вас підготовчі спаринги?
Да, за вересень місяць і жовтень, і середину жовтня ми відвідали три змагання. Перше це були змагання в місті Полтава, де брали участь в дуже потужному турнірі, де із шести команд практично чотири команди вищої ліги приймали участь і дві команди з першої ліги. За ітогами цього, так скажемо, підготовчого змагання ми зайняли третє місце. Команда показала гарну гру. Ми з командою, яка зайняла перше місце, зіграли 2-3, тобто могли перемогти. Скажімо так, далі ми вирушили до одноденного турніру в місто Миколаїв, де ми ще краще виступили. Ми зайняли перше місце. Там було також Сім команд приймали участь. Ми в своїй групі виграли всі. В фіналі грали з волейбольним клубом Миколаїв. Ми дуже вдало там зіграли, і я дуже задоволений безпосередньо цим турніром. Потім ми вирушили в місто Чернівці. Там був теж дуже такий потужний турнір, тому що із шести команд п'ять команд грали, ті команди, які будуть з нами грати в чемпіонаті. Але нам, скажімо так, в принципі, задачі, які ми ставимо, ми виконали, але ми зайняли четверте місце, тому що перший день дуже було тяжкий переїзд Кривий Ріг, Хмельницький, Хмельницький, Чернівці. І в перший день приїзду ми мали дві гри за розкладом, бо схема проведення цього турніру було 5 ігор, треба було зіграти за 2,5 дня. Тому ми в перший день невдало виступили, а потім надолужили те. Ну, в принципі, ми теж задоволені цим підготовчим турніром, тому що ми пограли з тими командами, з якими ми будемо зустрічатися на протязі сезону цього року.
Я так розумію, що конкуренція в сезоні буде більш ніж висока, так? Тому які ви цілі ставите перед собою на сезон?
Ну, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день чемпіонат в вищій лізі буде дуже складним, тому що деяку реформу в цьому році набула команда Суперліга, там всього залишилось 5 команд, тому всі команди, які більш-менш грали в Суперлізі, зараз звернулися у вищу лігу. Декілька команд посилилися молодіжними складами збірної даже України У-18, У-20, навіть У-16. І тому в цьому році, я навіть не знаю, практично із 14 команд десь 12 команд буде приблизно дуже високого рівня. Я хочу вам сказати, що із складу 14 команд 4-5 команд можуть сміло сьогодні грати у Суперлізі. Тому я думаю, що змагання будуть дуже цікавими, дуже напруженими. І головне те, що ми ставимо перед командою, тим, щоб майстерність наших криворізьких дівчат підвищилась, щоб вони відчули те, що вони можуть виступати на такому рівні, що вони дійсно майстри цього виду спорту.
Чудово. Ну що ж, Вікторія, познайомимося з вами, ви капітан команди, так, в ВК «Кривбас». А як ви прийшли в цей спорт?
У 2017 році я вступила до Криворізького державного педагогічного університету на фізико-математичний факультет. І там почала грати за факультет спочатку, а вже потім згодом за університет. З появою в університеті Аліма Миколайовича команда почала грати на міському рівні і неодноразово перемагати в цих змаганнях. Зараз, на щастя, ми маємо можливість грати у вищій лізі за волейбольний клуб «Кривбас». Це набагато вже солідніші, професійніші змагання, вони мають набагато вищий рівень.
Я відчуваю, що в волейболі за весь період я дуже виросла, але все одно я і взагалі вся команда, ми удосконалюємо свої вміння кожен день на тренуваннях. І минулий сезон у вищій лізі він для нас не пройшов даремно. Тому, маючи такий досвід, я думаю, що ми будемо намагатися показати гарну гру в цьому сезоні.
Чудово. Роль капітана в команді. В чому вона полягає?
Ну, я знаю, що на початку Олег Миколайович дуже довго думав, кого саме обрати капітаном. І коли ця роль впала саме на мене, тоді я відчула дуже велику відповідальність, тому що капітан, він повинен відчувати, по-перше, тренера, його настрій, установки, вимоги, чого він хоче в даний момент від дівчат на майданчику. Тому дуже часто буває важко бути між тренером і командою. Ну, і я знаю, що і розумію, що також від мене залежить, скажімо так, настрій команди, ну, його настрій на гру. Тому я намагаюся підтримувати дівчат під час змагань, під час тренування, навіть банальні розмови в роздягальні.
Так, це можна сказати, що ти як помічник тренера, так?
Так.
Між командою і тренером, от ти це є цей баланс.
Безпосередньо на майданчику, більш-менш на
Безпосередньо на
Да.
майданчику, да, і в роздягальні.
майданчику, так. <laughs> Чудово. А хто підтримує зараз команду ВК «Кривбас»? Тому що досить важко, мені здається, в наші часи бути без підтримки.
Так, ми на нашу, як сказати, ну, дуже були незадоволені, коли літом у нас ми залишились без спонсора, і практично весь літній період ми не знали, що ми будемо робити, як ми будемо робити. Але наприкінці серпня, початку вересня нам підтримку, допомогу здійснила українська будівельна компанія «Рембудмонтаж» і керівник компанії «Воловой» Євгеній Валерійович. Вони нам, скажімо так, протягнули руку допомоги, підтримали нас, ми змовили з ними розмову, перемовини так провели дуже на пристойному рівні. Скажімо так, потім команду українська будівельна компанія презентувала нову форму, подарувала, так сказати, ми президенту цієї компанії подарували м'яч з надписами, розписами всіх гравців. І сьогодні, враховуючи те, що складний період, наша країна, я дуже вдячний сам і команда вдячна, що на сьогоднішній день є такі люди, які підтримують спорт, які можуть протягнути руку допомоги дівчатам безпосередньо в нашому волейболі виді спорту. Вони підтримали, вони допомагають, і я думаю, що за допомогою їхньої і нашої безпосередньої, тобто нашого тренувального процесу, нашими виступами, ми будемо досягати гарних результатів. Велике дякуємо цим, скажімо, керівникам компанії. Ну і я думаю, що ми цю, скажімо, співпрацю будемо мати не на один рік, да, продовжимо не один рік і будемо покращувати, може, колись і дійдемо до Єврокубків.
Продовжувати, так? Продовжувати. Чудово. Я бажаю, щоб так і сталося. На цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. І зараз ми ще глянемо з нашими глядачами відео, так, презентації цієї форми на цей сезон. І я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і побажати вам, звичайно, побільше перемог. І, як ви сказали, щоб вже ми побачили ВК «Кривбас» у Єврокубках.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Нарада» і говорили ми про волейбольний клуб «Кривбас» і підготовку його до сезону у вищій лізі. В гостях у нас були головний тренер Алім Батюк та капітан команди Вікторія Коростій. Друзі, побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Цей складний час будівельна компанія «Рембудмонтаж» підтримує волейбольний клуб «Кривбас» та бажає успіхів та перемог у новому сезоні.